Друзі, розпаковка. Сьогодні в нас незвичний формат. Я хочу показати вам, що насправді можна купити на вісімсот шістдесят гривень. Що це така за цифра? Думаю, багато скажуть, не знаю. Насправді вісімсот шістдесят гривень чудово знають про це молоді батьки. Тому що це допомога від держави на дитину на місяць до трьохрічного віку. вісімсот шістдесят гривень. Крапка. Я постійно підіймаю це питання в Верховній Раді. От тільки що я прийшов в засідання, де знов розглядали бюджет, податки, підіймав це питання знову. Ну дайте вже гроші, ця цифра не змінюється більше десяти років, вона абсолютно неадекватна сьогодні нічому. Все це ігнорується. Реєстрував відповідну петицію на сайті президента України, вона набрала необхідну кількість, чесно, навіть відповіді не отримав. І зараз я вам хочу просто показати, не тільки вам, а й нашим народним депутатам, бо мені деякі колеги зі «Слуги народу» там казали, що хай люди щось собі дешевше купляють, мов на вісімсот шістдесят гривень щось купити можна. От дивіться, оцей пакунок ми придбали за вісімсот шістдесят гривень. Що в нього входить? Ну, давайте просто будемо розпаковувати і показувати вам, щоб ви все побачили на власні очі. Так, ну це в нас суміш. Це суміш, вона банка чотириста грам, от вона перед вами, коштує вона, ця суміш, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, такої суміші вистачить, ну, на тиждень максимум, не більше. чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Пюре. Пюре овочеве, це коштує дев'яносто сім гривень. Так, це в нас це яблуко-груша, вона коштує трішки дешевше, п'ятдесят дев'ять. А от пюре овочеве дев'яносто сім гривень з м'ясом. Все. Далі. Ну от ми вже суміш є, пюре є. Давайте ще каша дев'яносто шість п'ятдесят, будь ласка. І, ну що ж, хоч якусь іграшку дитині, правда? Ну ось брязкальце. Називається Baby Team, чудо-кільце, сто шістдесят гривень. Друзі, це все. Оце на місяць. Як дитині до трьох років. Суміш, пюре, ну пюре десь там на день цього вистачить. Трішки каші, маленька, абсолютно сто сімдесят грам упаковка і одна іграшка. А це, друзі, я ще в мене вісімсот шістдесят гривень придбали, а насправді ви ж знаєте, що головне потрібно, одне з головного. Правильно, памперси. Оця пачка памперсів, якої, ну, точно не вистачить надовго, тут у нас п'ятдесят вісім штук, на місяць її не вистачить, шістсот сімдесят чотири гривні. Тобто, якщо памперси, то до них, ну, може тільки ще пюре додати, чи іграшку. Це все. Ганьба владі, яка таке робить, при тому, що в Україні демографічна катастрофа і вирішення демографічної проблеми – це, напевно, після перемоги питання номер один. Тобто, да, зупинити ворога, але й так, щоб тут були українці, для кого це все відбувається. Бо так може їх просто і не залишитись.